Як правильно направляти заяву, звернення до ТЦК, незалежно від того, яка підстава вашого звернення. Ви повідомляєте, чому ви не можете з'явитися за повісткою, відстрочку хочете оформити, нехай вони внесуть відомості про ваше виключення, все, що завгодно. Ключове, ви відправляєте Укрпоштою. Відправка іншими засобами поштового зв'язку нам тут не підходить. Укрпоштою, якщо ви відправите простим листом, просто марочка, буде означати, що ніяких доказів того, що ви зверталися, дійсно лист направлявся, він вручений, ви мати не будете. Відповідно, що направили ви цей лист, що не направили. Коли ми говоримо про рекомендований лист, ви зможете підтвердити те, що вони отримали ваш лист. Але який зміст даного листа встановити буде неможливо. Як і не буде можливо встановити, хто ж направив рекомендований лист. Тому більша частина юристів завжди вам каже: направляйте цінним листом з описом вкладень. Разом з тим, опис вкладень має бути неформальний. Ви не маєте написати «заява такого-то». Це непогано, але ідеальним варіантом є повністю розписати. Заява про надання відстрочки такого-то, такого-то, на такій-то підставі, дата, тобто максимально чітко пояснити, що ж ви відправляєте. Не просто ефімерно написати заява, незрозуміло від кого, незрозуміло про що. Чим більше ви опишете вміст свого конверта, тим краще вам буде. Зокрема, коли вас зупинять працівники ТЦК уточнювати, чому у вас не продовжена відстрочка, ви зможете підтвердити, що ж ви направили до ТЦК і що ви чекаєте, наприклад, розгляду своєї заяви.